Мої вітання. І починаємо з вами тільки з гарних новин. Завдяки нашим спільним зусиллям придбали за останню добу донат п'ятсот сімдесят дві гривні. Дякую дуже. Придбали за останню добу акум для Мавіка, загальна сума двадцять чотири п'ятсот та антенну загальна сума сімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. Молодці. Низький уклін, шана і подяка кожному, хто донатить. Завчора назбирали майже сто тисяч гривень. Ну, не завчора, за добу. Молодці, низький уклін вам, і це допомога одній бригаді. Тобто ми за день з вами закрили потреби однієї бригади. Так, працюємо далі. Працюємо з вами щодня, невпинно і невтомно. А тепер по питаннях. Польща дозволила використовувати зброю Україні для ударів по Росії. Чи значить це, що Третя світова вже розпочалась? Вона розпочалась раніше, з того моменту, коли е, оркостанці вирішили, що вони Велика імперія. Так. Давайте не так запитаємо, давайте запитаємо наступним чином. Те, що багато країн зараз дозволяє і буде продовжувати це робити, бити їхньою зброєю по території цього свинарнику, до чого це призведе в плані світових подій? Це добре буде сказуватися на світовій економіці, політиці або ні? Це двісті гривень донат, молодці, велика дяка. Це призведе до того, що е, оті великі імперці е, психанут, вони в будь-якому випадку психанут, тут без цього, знаєте, коли воно нариває, нариває, воно, ну, має, має вийти наружу. Вони психанут, е, зроблять е, великий якийсь бум, колапс, е, так, що змішається і, і залізо, і земля просто в одну купу. Але вони це зроблять самі собі. От і все. Це непогано. Поїхали далі. А чи буде надходити влітку зброя від інших партнерів? Чи буде надходити влітку зброя від інших партнерів? Донат сто гривень, молодці.
Від нових партнерів у нас з'являться з вами за літо нові партнери або нові поставки. До цього таких не було. Також нас чекає влітку створення нового законодавчого органу. Такого у нас теж не було. Так, поїхали далі. Макрон та Зеленський зустрінуться в Нормандії шостого червня. Чим буде корисна ця зустріч для нас? Зустріч президентів Макрон-Зеленський для нас. Результат тієї зустрічі для нас, який буде? А, ну це, це підстава, це зрада. І результат тієї зустрічі буде такий, що а, в рядах підтримуючих країн, а, які підтримують нас, справедливість і правду, порідіє трошечки. Тисячу гривень донат. Молодці, велика дяка. Так що чекаємо новин після зустрічі. Так. Чи тиснуть на Зеленського наші партнери, щоб він сів за стіл перемовин з Росією? Чи тиснуть партнери? Ну так, від, відповідь очевидна, що так. Просто тут така цікава історія, я навіть не знаю, можна про це говорити або не можна. М- Давайте так, тиснуть в питанні не те, щоб сісти за стіл переговорів, а як саме сісти, з якою заявою, з яким настроєм, з якими умовами. От про це мова. Щоб сісти, так уже не стоїть питання, розумієте?
Зараз активно посилюється наратив про те, що в цьому році може відбутися замороження конфлікту. Що кажуть карти? Карти так і кажуть. Головні події війни цього року. Да, кінець. Кінець однієї глави, початок іншої глави. Тобто це не кінець-кінець, але це якась історія, яка буде закінчена, оприлюднена, будуть виставлені якісь маячки заборони, і далі, ну, якісь умови далі. А далі буде, знаєте. Так. Що чекає економіку Сасії до кінця року? Щоб вони провалилися там всі разом з тією економікою. Чи будуть інші зміни в керівництві найближчим часом на болотах? Так, ми з вами казали, що там буде якась нова фігура. Ми з вами це бачимо вже давненько. Чого очікувати від мобілізації? Наскільки вона буде ставати жорсткішою? Таке дуже недоречно філософське питання, знаєте. Вона буде ставати жорсткішою. На фронті ну, потрібні люди, дуже сильно потрібні люди. На економічні закони. Там потрібні люди. І якщо ми з вами хочемо виграти цю війну, то для цього потрібно воювати. А в інакшому випадку, ну, у нас нічого з вами не буде. Так що потрібні люди. А, чи підвищать тарифи? Підвищать. Навчання Росії та Білорусі. До чого готуються? До чого вони можуть готуватися? От розкажіть мені. До чого готуються? Відволікти увагу, показуха, обман, наступ з іншого боку, наступ в іншій стороні. Чи є загроза для Київської та Чернігівської області? Для Чернігівської області дивилися, загроза є, причому під землею. Для Київської області загроза в плані наступу.
Тільки через суміжні області і тільки якщо вдасться їм отой підземний, е, підземний план. Але ж все таємне рано чи пізно стає явним. Дай Боже, дякую.